Молодіжна духовна недільна школа при Свято-Михайлівському кафедральному соборі у Житомирі провела конкурси вертепів. Ставили за мету відтворити обряди проведення українських вечорниць і показати його красу. Разом з тим вийшло веселе свято, яке викликало у молодих людей бажання робити добре і мудре, відтворити народні звичаї нашого поліського краю.
Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, Господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали. Нарожденого Ісуса радо прославляймо, йому велич свого серця і поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали.
Святий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Святий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Що купив, спекувати, меду пива купувати. Святий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, колядників частувати. Святий вечір, добрий вечір, колядників частувати.
Десь Падає сніжок тихенько, плеяда зірочок засяяла маленьких. Грубці потріскують полінця, ангелики враз стали на колінця. Ісуса всі вони вітають і чемно рученьки складають.
І ми прийшли вас привітати, і найцінніші дари дати, і віру, і любов свої даруєм, Господи, Тобі.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про Різдво Господнє розповімо сьогодні.
Ой, за гори, за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Перші прибули, стали питати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за цю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Молодь і вчителі, вкотре зібравшись разом, спробували поглянути на деякі постаті та події, пов'язані з Різдвом Христовим так, як вони подаються в історичних джерелах та Святому Письмі.
Вірю в те, що це сьогодні наше зібрання. Перш за все, ми порадіємо духовно, багато пізнаємо і тим самим наші серця зільються воєдино духовно, що дуже важливо. Бо всі вечорниці це було, перш за все, як спілкування, друге, як поєднання духовно, так і третє, що основне, це потім ми прославляємо Бога тим нашою присутністю, нашою великою радості. Радості вам, і щоби оця велика радість вам дала наснагу на весь рік, той, який у нас наступив, церковний рік, і через рік ми знову тут зустрілися. Христос народився!
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Христос родився, ангели співають, Вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог родився, Бог вітають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Боже є слово, Боже є слово, десь прийняло тіло, темряві землі, темряві землі сонце засвітило. Христос родився, Христос родився, Бог родився, Бог співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми у плоті, і ми у плоті поклін Богу даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо.
Отцям дякуємо.
Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія сина зродила, для нас і радість принесла. Діва Марія сина зродила, для нас і радість принесла. В чистому полі ангел з'явився, розповів радість пастирям, що в Вифлеємі в яслах на сіні Христос родився, новий Адам. Що в Вифлеємі в яслах на сіні Христос родився, новий Адам. Всіх вітаєм з Різдвом Христовим, бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая, благая літа, многая літа, благая літа, многая, благая літа.
В ході святкового дійства молодь розігрувала вікторини, колядувала, посівала. І таким чином у друзів виховувала бажання відроджувати і оберігати народні звичаї, розвивати усне мовлення, формувати відчуття краси рідної мови.
Вечори, які ми проводимо традиційно, вони так і називаються «З Україною у серці». Сьогодні кожна колядочка, пісня буде звучати українською мовою. Ви будете танцювати теж під українську музику. І я хочу вам прочитати такі слова, які теж дуже характеризують нашу Україну. І синього неба хустина, і жовтого степу сорочка, такою є наша Вкраїна, слав'янського пращура дочка. Цим двом кольорам не злиняти. Отож пам'ятаймо всі люди, що наша Вкраїнонька мати завжди синьо-жовтою буде.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці, з медом паляниці, а ще щось такого доброго, смачного, доброго, смачного. Лізьте на драбину, ріжте солонину, а як буде мало, то ріжте ще й сало, то ріжте ще й сало. Розв'язуйте мірки, давайте горіхи, ми все заберемо красно, дякуємо красно, дякуємо. Ми все заберемо красно, дякуємо красно, дякуємо.
Сійся, родися, жито пшениця, горох чечевиця і всяка пашниця, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі, і в коморі, і на полі, сію, сію, посіваю, з Новим роком поздоровляю!
Хочте вірте, хочте ні, вже на білому коні появився новий рік, веселий, як той рік.
Хай щастить усім у всьому і завжди, і всюди. Гарний настрій у вас буде на свята і в будні.
Під час вікторин молодь возвеличила пам'ять і святителів, відтворила в діях давні притчі.
Багато хто з нас ходить до храму і часто задається питанням, чи справді існує життя після смерті. Ось, і кожен шукає цю відповідь і намагається її знайти у храмі, в молитвах, в допомозі. Але є дуже цікава притча про немовлят, про те, яка називається, що є життя після пологів. Ось, і я хочу запросити двох дівчаток, які продемонструють цю притчу. Одне з них це немовля буде віруюче, а інше невіруюче.
Всім зрозуміло, що життя після пологів існує. Ми тут для того, щоб стати досить сильними і готовими до того, що нас чекає потім.
Це дурість. Ніякого життя після пологів бути не може. Ну як ти можеш собі це уявити?
Але я вірю, що там буде більше світло, і що ми, можливо, будемо самі ходити і їсти своїм ротом.
Ходити? Їсти своїм ротом – це нісенітниця. У нас є пуповина, яка нас живить. І це все наше життя. І так, вже дуже коротке.
Але я вірю, що ми побачимо маму, і вона поклопочеться про нас.
Ти віриш в маму? І де ж вона?
Вона скрізь, навколо нас. Ми в ній перебуваємо. Завдяки їй ми рухаємося і живемо. Без неї ми просто не можемо існувати.
Я не бачила ще жодної мами.
Не можу з тобою погодитись, адже інколи, коли все довкола затихає, можна почути, як вона співає, і відчути, як вона гладить наш світ.
І на наше запитання, чому роблять усе це, говорила щиро і відверто.
Можна відпочити, по-перше, по-друге, можна спілкуватися. Крім того, можна, ну, наприклад, знайти нових друзів, якщо раніше не було.
Це е, з однієї сторони пам'ять про те, як було колись, і це традиції, і їх не потрібно забувати.
В наш час дуже важливо саме їх зберегти, тому що е, з приходом різних культур, які йдуть звідусіль, з заходу, з сходу, з півночі, з півдня, дуже важливо залишити те українське, що перейшло нам від дідів, прадідів. І для нашої молодіжки це також особлива подія, адже ми всі себе вважаємо українцями.
Вечорниці, звісно, потрібні, тому що вони нас родичають, зближують один до одного.
Вони нас роблять одним, одним єдиним цілим, одним колективом. Це дуже зближує нас як друзів.
Об'єднують. Ми тут як сім'я всі разом.
Співали, колядували, змагались. Пригадали, як щедрували минулого року, щоб хотілося бути не заангажованим урбаністичним світом, а подивитись довкола себе, побачити доброту і милосердя цього світу. Перемогла єдність. Свідченням цього став танок Якова.
А до мене як і приходив, коробочку раки приносив, а я тії раки забрала, да Якова з хати прогнала. Іди, йди, Якове, з хати, бо на печі батько та мати, на племічко братові діти, ніде тебе, Якове, діти, на племічко братові діти, ніде тебе, Якове, діти.